Та я навіть не можу назвати Сон Джіну дійсно крутим героєм. Це скоріше всемогутній самодур, який приймає участь у справі не тоді, коли його просять, а тоді, коли йому хочеться. Гарний тому приклад – славнозвісний острів Чеджу. Острів відомий тим, що його значними силами штурмували вже 3 рази, і кожен раз безуспішно. З останнього штурму пройшло вже багато років, і монстри весь цей час еволюціонували, готовлять новий штурм, який має стати вирішальним, і Джин У не хоче туди йти. Чому? Ну, він хоче побути із сім'єю. Та, звичайно, це можна було б зрозуміти, якби він був слабким героєм і не хотів ризикувати життям. Типу, його матір тільки повернулась, і якщо він загине, у його сім'ї знову виникнуть проблеми. Але ж він вже зараз досяг такого рівня сил, що в соло був здатний зачистити весь острів. Ми це знаємо, бо трохи далі по сюжету це займе у нього близько дня. Та він не хоче йти на місію. Тьху! І через цього крутого героя загине мисливець, який дійсно мав моральне право не повертатись на острів, адже давно відійшов від справ.